Виставка від посла миру. У Сумах до Дня архітектури презентували фотороботи Юрія Пісковського. В експозиції представлені світлини пейзажі, архітектурні та скульптурні фотонариси, привезені з різних країн світу, переважно Європи та Африки. Але трохи було і України, зокрема її столиці.
Марина завітала на виставку не випадково. Дівчина освоює професію архітектора, тож прийшла подивитися на роботи і помандрувати архітектурним світом.
І насправді дуже цікаві о, фотографії, я реально вражена. Дух захоплює, і дивишся, і відчуваєш, що ти там, і хочеш бути там.
Загалом більшість тих, хто прийшов на виставку, вважають, що архітектура – це наше життя і вона усюди.
И что меня больше всего удивило, автор увидел архитектуру и в цветах, увидел архитектуру и в природе. Я обратил внимание, архитектура и в рушниках в украинских.
Автор робіт уже понад шістдесят років працює у галузі монументального мистецтва. За цей час багато подорожував і фотографував, тож накопичив у своїх шухлядах чимало світлин з тих місць. Зараз же схотів поділитися своєю любов'ю до зодчества з сумчанами.
Архитектура – искусство созидания. Здесь и Лиссабон, и Рим, и Рига, и Киев, очень много городов. Для меня архитектура, в принципе, это явление, которое прекрасное. Это магистра арт, высшее искусство.
Організатори експозиції кажуть, що для сумчан подібні заходи мають непересічне значення, адже бачити красу світу та міста – це чудово.
Я хотел показать через своего коллегу Юрия Песковского его видение мира, его восприятие мира через фотографии, через те незаметные для просто глаза какие-то детали, передавать его внутреннее состояние и отношение к профессии, к жизни и образу.
Всього в галереї показали вісімдесят одну роботу. До цього світлини Юрія Пісковського експонувалися в п'ятнадцяти містах України. У Сумах же вперше. Надалі планують презентувати художника містянам у дещо іншому амплуа – через живопис і графіку. Маргарита Лисенко, Олександр Гордус. На часі новини.